На Черкащині є безліч чудових місць, серед них і Холодний Яр. За кількістю унікальних археологічних, історичних, наукових об'єктів це урочище посідає перше місце в Україні. Холодний Яр – територія з неповторною екологією в самому серці України, на Черкащині. Туристка Тетяна приїжджає сюди по кілька разів на рік. Каже, до цього місця її тягне з неймовірною силою.
Мені в Холодному Яру дуже подобається дух волі, свободи якоїсь, оцей природа, колорит цього різнобарв'я весною, влітку. Ми дуже часто сюди приїжджаємо, і мене сюди, як вам сказати правильно, постійно тягне по-руському, да? По-українському як? Мені хочеться. Я от приїжджаю сюди, я так вдихаю це повітря, і я цим насолоджуюся.
Окрім Тетяни, Холодний Яр щороку відвідують тисячі туристів. Приїздять, щоб насолодитися своєрідною природою урочища, відчути дух історії та просто відпочити.
Кількість відвідувачів на даний момент часу, вона все зростає і зростає. За останні 5 років кількість туристів, наголошую, зросла у 10 разів. Настільки потужно. Наприклад, на такі і заходи, як вшанування національних героїв, наприклад, або на Трійцю, або на Пасху, кількість туристів перевищує там 5 тисяч осіб. Поза минулого року, наприклад, це було 8 тисяч осіб, які відвідали тільки одну пам'ятку природи місцевого значення – дуб Максима Залізняка.
Дуб Максима Залізняка є справді одним із найпопулярніших туристичних зупинок. Це патріарх українських лісів і одне з природних чудес України. Понад 1000 років зростає цей велетень висотою 24 метри та шириною майже 9 метрів на схилі Кирихівського яру. Він пам'ятає походи київських князів, був свідком козацької доби. Гайдамаки збиралися під його шатами. Біля цього тисячолітнього дуба Максима Залізняка Тарас Шевченко слухав розповіді місцевих жителів про гайдамаків, а потім написав про них твір «Холодний Яр».
В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом, одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха.
Густі ліси, горби і яри Холодного Яру здавна служили для населення навколишніх сіл охороною від татар і поляків. Після падіння держави гетьмана Богдана Хмельницького і поразки Івана Мазепи Холодний Яр на десятки років став серцем Гайдамаччини. У 30-х роках XVIII століття саме тут, в урочищі Холодний Яр, було організовано державне утворення Холодноярську Січ.
Холодний Яр – це унікальне місце. Тут відбулося дуже багато знакових подій для України, для її незалежності. І ось в 1918 році тут була створена військово-політична організація, яка стояла на засадах Української Народної Республіки, і практично до 1922 року як такої радянської влади тут не було. І ось пам'ятний знак, який встановлено в честь шанування тих людей, які віддали своє життя в 1918, 22, 23 роках за українську незалежну державу, за свою родину, за свій край, за рідну неньку Україну.
Воля України або смерть. Ці слова, що були написані на чорному прапорі Холодноярської республіки, стали знаковими для долі повстанців. І не лише для них. Уся історія Холодного Яру пронизана боротьбою за волю та незалежність. Приміром, у роки Другої світової війни від німецьких загарбників постраждали прості жителі хутора Буда Чигиринського району. Нині на братській могилі пам'ятник жертвам розстрілу.
В Холодному Яру водилося декілька партизанських загонів, які час від часу дошкуляли німецьким загарбникам. Але точної причини, чому постраждали мешканці цього хутора, ми до цих пір не можемо сказати. 18 червня 1943 року німецькі карателі оточили хутір, зігнали весь люд на один майдан, поділили його, більшу частину вивезли до Німеччини, а всіх інших привели сюди і розстріляли. Не пошкодували ні старших людей, ні малечу, і навіть разом із своєю мамою лежить декілька немовлят у цій братській могилі. Всього 89 місцевих мешканців, всього 82 місцевих мешканці, четверо військовополонених привезли з собою і троє пасічники, невідомі люди, які стояли тут недалеко пасіками, їх заарештували і розстріляли. Разом всі лежать ось у цій братській могилі. 89 людей.
Для того, щоб дізнатися більше про визначні пам'ятки Холодного Яру, доведеться поподорожувати. Адже територія урочища складає близько 9 тисяч гектарів. Тому дарма час не втрачаємо, деякі історії ви почуєте просто дорогою.
Ми з вами під'їжджаємо вже до Січового Яру, де В 1700 роки була заснована Гайдамацька Холодноярська Січ, щось на зразок Запорізької Січі. Тут зібрались люди вільні духом, козаки, згодом селяни, міщани, і під проводом Максима Залізняка пішли визволяти Україну від гнобителів. Під'їжджаємо до місця, пам'ятний знак «Склик». Символізує цей знак те місце, де зростав велет, дуб, біля якого збирались гайдамаки на нараду, і, ймовірно, Максима Залізняка тут було обрано за керівника. А ми наближаємося до скіфських валів, кургани ви бачите. Ці вали оточують територію 200 гектарів, де колись в кінці 7 століття до нашої ери був засновано містечко, велике містечко, центральне містечко цього краю в ті часи. Скіфи прийшли до нас, завоювали цю територію, асимілювали з місцевими племенами і заснували це велике містечко.
Також, подорожуючи, ми почули легенду про те, звідки ж походить власна назва – Холодний Яр.
За легендою, в часи лихоліть Миланка Холод, жителька <clears throat> місцева жителька, заховалась в цьому яру глибокому, викопала землянку і проживала зі своєю родиною. Згодом це сам зробили її односельці і яр назвали в честь неї Холодним. А можливо, назву дали <clears throat> кліматичні умови, тому що температурний режим відрізняється від навколишнього на декілька градусів. І в таких глибоких ярах і балках, як Холодний, як Поташний, Гайдамацький, Січовий, завжди в любу спекотну днину там завжди прохолодно.
Холодний Яр має не тільки величезне історичне, а й природоохоронне значення, оскільки належить до пам'яток природи.
Коментуючи якраз природні особливості Холодного Яру, варто ще відмітити, що із тих 143 видів птахів, які тут знайдені, це 35% всієї орнітофауни України. Тобто кожен третій вид птахів, які є в Україні, зустрічається тут. Із них 11 видів занесено до Червоної книги України.
Крім того, тут якось мені ще, коли збирав матеріал для дисертації, тут я знайшов друге місце в Україні. Перше місце – це Канівський природний заповідник, а тут друге місце, де був знайдена популяція рідкісного виду багатоніжок. Він цікаво називається Полідесмус монтанус українікус. Полідесм гірський український. І от якраз саме тут збереглася якимсь дивом популяція. Напевно, я от як еколог можу пояснити це саме тому, що тут найсприятливіші умови, тобто тут досить багато повалених стовбурів листяних дерев, які знаходять, та саме там знаходять прихисток цей рідкісний вид. І зрештою три види грибів занесені до Червоної книги. І це теж дуже оригінально і цікаво, причому зустрічають ось тільки тут і буквально ще в кількох місцях України. І більше ніде не зустрічають. Тобто місце насправді дуже унікальне.
Не можна оминути ще один рідкісний вид флори Холодного Яру.
Варто сказати, це підсніжник складчастий, який тут представлений дуже хорошими щільними локалітетами окремими і утворюють хорошу популяцію. Вона справді унікальна, бо такої рівнинної популяції більше ніде немає.
Більшість туристів весною їдуть до Холодного Яру саме для того, щоб помилуватися красою тендітної квітки – підсніжника складчастого. Ця рослина рідкісна, занесена до Червоної книги України та Європейського червоного списку тварин та рослин. Вважалося, що квітка росте лише в горах Криму, Турції та на Кавказі. Дехто з науковців висловив припущення, що до Холодного Яру цю рослину занесли випадково. Однак фахівець із Великої Британії довів, що це місцевий вид і росте він тут із дольодовикового періоду, можливо, понад 30 мільйонів років.
На початку, коли ми досліджували цю ділянку, ми вважали, що це підсніжник білосніжний, і навіть і заказник назвали білосніжним. Але згодом до нас прибули фахівці із інституту ботанічного саду імені Гришка, і вони довели, що це підсніжник складчастий, досить рідкісний вид. Вважали, що це гірський вид, який зростає в Україні тільки в горах Криму. А як з'ясувалось, тут у нас на рівнинній території України є декілька ділянок прекрасних цього виду. Про це дізналися фахівці з-за кордону, особливо до нас цікавилися і росіяни, і фахівці з Великої Британії, які приїхали і довели, що це дійсно цей вид, і він наш, місцевий, ні звідки він не завезений, він споконвіку зростає на цих територіях. І однозначно, що це дуже важливо зберегти цю популяцію тут у нас цього рідкісного виду, тому що в Україні більше такого місця немає.
Окрім унікальної популяції підсніжників, Холодний Яр має ще багато рідкісних видів рослин та тварин. Тому урочище можна по праву вважати одним з тих місць, де ще кільком поколінням українських науковців є що досліджувати.
Ми все далі і далі відкриваємо. От, наприклад, ми знали два хороших місць зростання бруслини карликової, і буквально цього року ми ще відкрили два абсолютно випадково. Тому науковцям є що робити, і Я впевнений, що це будуть не одна наукова сенсація.
Унікальна природа, чисте повітря, неймовірна атмосфера Холодного Яру зачаровують, закохують у себе і змушують приїжджати сюди знову і знову. Так хочеться, щоб це природнє історичне надбання збереглося для наших нащадків. Якою ж зараз є ситуація зі збереженням урочища? Про це ви дізнаєтеся з наступної програми.